Система холодного відновлення волосся, набор біоміметичних бустерів ActiveBioBoost. До складу цього, цієї системи набору біобустерів входить ліпідний бустер для захисту шкіри голови під час проведення будь-яких лужних процедур. Чому це такий бустер є важливим? Тому що коли на поверхню шкіри голови ми наносимо лужні розчини, наша шкіра, поверхневий шар шкіри, він руйнується, тобто руйнується ліпідний прошарок епідермісу. А це дуже некорисно, я б навіть сказала, це небезпечно для здоров'я нашої шкіри і, увага, для здоров'я волосяного фолікула. Тому під час проведення будь-якого лужного втручання, а це фарбування, це модифікація, випрямлення чи, чи завивка, це освітлення, це знебарвлення, це все впливає на нашу шкіру, на нашу шкіру, на шкіру голови, навіть якщо майстер не наносить туди, безпосередньо не наносить оцю лужну суміш, але все одно вона туди потрапить. Так ось для того, щоб захистити цю шкіру, треба використовувати ліпідні протектори, тобто захист. А також цей бустер можна, може, можна використовувати саме як сос-процедуру після того, як з якоїсь причини у клієнта могла проявитися алергічна реакція під час, після, вірніше, або під час, або після проведення оцієї лужної процедури. Тому це також рекомендую використовувати кожному майстрові та тримати у себе в, в якості постійного інструмента. Цей бустер, він буде, по-перше, захищати. Перше і саме головне, він захищає шкіру, а головне гідроліпідну мантію від лужних агентів. Він забезпечує зволоження сам по собі, а також захищає шкіру від адгезії пігменту, від подразнення, головне висушування, що мається на увазі руйнування ліпідів шкіри. А, крім того, його ще можна використовувати як ліпідний пілінг для шкіри у стані себореї, тому що не завжди під час себореї можна використовувати кислотні пілінги, тому що кислотні пілінги, вони, ну, ми ж не знаємо співвідношення мікрофлори, різних груп мікрофлори на поверхні шкіри. Тому не факт, що, що жирна себорея – це завжди лужне середовище, воно може бути і кислим середовищем, і тому використання кислотних пілінгів може спровокувати ще більший, більший запальний процес. А ось використання такого бустера в якості звичайного ліпідного пілінгу, тобто нанесення на поверхню шкіри, саме для того, щоб він роз-, розчинив оці ліпідні накопичення, дуже-дуже ок, тому що це а, безпечно, б, ще має профілактичну та лікувальну дію. Тому це така, м, досить, досить, досить функціональна, а, речовина в якості інструмента для майстра будь-якого напрямку. Як ми його використовуємо? Перед проведенням лужних процедур ми просто наносимо на поверхню SCALP по проборах, тобто на поверхню шкіри голови по проборах і просто а, руками розносимо по поверхні шкіри голови, а потім починаємо проводити всі необхідні наші процедури. Він не буде впливати, ц-, е, це, цей бустер не буде впливати на якість проведення оцих лужних процедур. А потім ви змиваєте його разом з отими, е, сумішами або фарбуючі, або знебарвлюючі, або модифікуючі суміші. Ви її змиваєте, ви захищаєте шкіру від проявів алергії в першу чергу, небажаних, е, проявів алергії та проявів чутливості та запалення. А якщо треба нанести її в якості вот этой вот сос процедури, коли ви з якоїсь причини не нанесли на поверхню шкіри голови, і у людини пішла алергійна реакція, ви змиваєте лужну суміш, потім просто підсушуєте рушничком, вбираєте вологу та наносите на поверхню, так, так само руками розносите по поверхні SCALP, по проборах оцю суміш. Витримуєте десь п'ятнадцять хвилин, а потім вже змиваєте шампунем за типом шкіри голови. І після цього ще рекомендую наносити кондиціонуючі лосьйончики для шкіри голови за, саме за типом або за проблематикою. Або якщо ви нано-, вам треба використати цей бустер як ліпідний е, пілінг, то також наносити на е, немиту шкіру голови, саме немиту шкіру голови, також по проборах, також просто витримуєте п'ятнадцять хвилин, а потім е, змиваєте шампунем за типом шкіри або за проблематикою тієї шкіри, з якою ви працюєте. Він також з точки зору економіки дуже-дуже ефективний, тому що один мілілітр коштує всього чотирнадцять гривень. І на одну процедуру може йти там півтора мілілітри, там півтора, ну максимум два мілілітра, в залежності від стану шкіри. Взагалі-то на таку звичайну, звичайну, звичайний SCALP йде там один-один і п'ять мілілітра. Тому з точки зору собівартості, майже, враховуючи сучасні ціни, майже не про що, але ваша репутація майстра, який проявляє турботу про стан здоров'я, а це ми зараз ми кажемо про здоров'я вашого клієнта, то це, це дуже-дуже ок. Плюс в, до вашої репутації, ну і плюс до здоров'я, захисту здоров'я вашого клієнта. Тому я рекомендую використовувати цей продукт для всіх, для, для всіх майстрів, тому що зараз це вже must have в роботі майстра будь-якого напрямку. Цей продукт використовується в протоколах Total Blonde, колорист, вихід з чорного, перманентне випрямлення, перманентна завивка. Тобто це така досить необхідна річ. Зручно, швидко, ефективно і досить вигідно. Ось, також є сашеточка, цього продукту немає в п'ятисот мілілітровій упаковці, є тільки в десятимілілітровій сашетках для домашнього використання. Якщо, наприклад, ваш клієнт кудись їде, йому треба там пофарбувати, наприклад, волосся, або навіть просто зробити собі отой ліпідний пілінг, ви можете дати йому ось таку сашеточку. Прайси надаються під запит, існує певні умови для майстрів, для оптових покупців та для дистриб'юторів. Рекомендую підписатися на аккаунт в Інстаграмі, там досить велика кількість корисної інформації, та робити закази.